Так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема 4. Математичне забезпечення. План. Перше питання єдине: математичне забезпечення САПР. Математичне забезпечення це сукупність математичних методів, математичних моделей і обчислювальних алгоритмів використання операцій і процедур проектування. Математичне забезпечення визначає закономірності переробки інформації в ході виконання проекту. Від математичного забезпечення багато в чому залежить продуктивність і ефективність функціонування САПР в цілому. Математичне забезпечення САПР об'єднує опис математичних моделей, проєктованих об'єктів і математичних методів, реалізованих у САПР. Елементи математичного забезпечення надзвичайно різноманітні. Серед них є інваріантні елементи, до них відносяться принципи побудови функціональних моделей, методи чисельного рішення алгебраїчних і диференційних рівнянь, постановки вирішення задач на визначення екстремуму і так далі. Математичне забезпечення не використовується безпосередньо в процесі проектування. Складові його алгоритми є основою для розробки програмного забезпечення. Основу математичного забезпечення САПР складає математичний апарат для моделювання синтезу структури одноваріантного і багатоваріантного аналізу, структурної параметричної оптимізації. Завдяки математичному забезпеченню проектувальник звільняється від виконання трудомістких обчислень. При цьому ступінь обґрунтованості проєктних рішень, що базуються на математичних моделях, підвищується. Розробка математичного забезпечення є одним з найбільш складних і відповідальних етапів розробки САПР. Математичний апарат – це аналіз, оптимізація, моделювання і синтез структури. Математичне забезпечення можна розділити на соціальне і інваріантне. Соціальне математичне забезпечення прив'язане до конкретних завдань проектування і відображає специфіку об'єкту проектування, фізичні інформаційні особливості його функціонування.
У його склад входять математичні моделі і методи проектування конкретних об'єктів. Інваріантне математичне забезпечення складають методи і алгоритми власне автоматизованого проектування, виконання різних типових і уніфікованих проектних операцій і процедури, наприклад, призначених для багатоваріантного аналізу і параметричної оптимізації, пошуку інформації в автоматизованої графіки і таке інше. Ця частина математичного забезпечення є найбільш складною для розробки, оскільки ще не розроблена єдина теоретична база, вона формується на основі математичних методів опису об'єктів проєктування, математичної логіки, теорії ухвалення рішень, теорії автоматичного управління і так далі. Вимоги до математичного забезпечення. Універсальність. Визначає можливість його застосування до широкого класу проєктованих об'єктів. Це особливо важливо при створенні комплексних САПР, що включають різні види завдань, від конструювання виробу і проєктування технологічних процесів до виробу ріжучого інструменту і проєктування конструкцій спеціалізованого оснащення на основі аналізу типових технологічних рішень. Універсальність математичного забезпечення спрощує методику автоматизованого проєктування. Універсальність не має кількісної оцінки. Алгоритмічна надійність – властивість компоненту математичного забезпечення давати при його застосуванні правильні результати. Кількісною оцінкою алгоритмічної надійності служить ймовірність отримання правильних результатів при дотриманні обумовлених обмежень на застосування методу. Метод алгоритмічно надійний, якщо ця ймовірність рівна одиниці або близька до неї. Алгоритмічною надійністю тісно пов'язана проблема обумовленості математичних моделей і завдань. При поганій обумовленості малі похибки початкових даних приводять до великих похибок результатів. Через це знижується точність результатів проектування і зростають витрати машинного часу. Для аналізу і оптимізації об'єктів з погано обумовленими моделями необхідно застосовувати спеціальні методи з підвищеною алгоритмічною надійністю. Точність. Точність є найбільш важливою властивістю всіх компонентів математичного забезпечення і визначає ступінь збігу розрахункових і дійсних результатів. Алгоритмічно надійні методи можуть давати різну точність. Якщо точність виявляється нижчою граничної допустимих значень, а також якщо рішення неможливе, говорять про неточність або про алгоритмічну надійність. В більшості випадків Рішення проектних задач характеризується сумісним використанням багатьох компонентів математичного забезпечення, що утрудняє оцінку впливу похибок окремих компонентів. При необхідності оцінки їх точності проводять обчислювальні експерименти з використанням тестових завдань. Витрати машинного часу багато в чому визначаються складністю проєктованих об'єктів і розмірністю вирішених задач. Машинний час обчислювального процесу є головним обмежуючим чинником при спробах підвищити складність проєктованих на ЕОМ об'єктів. Одним з шляхів скорочення термінів проєктування є застосування в САПР багатопроцесорних обчислювальних систем, що забезпечують паралельне проведення обчислень. У зв'язку з цим найважливішим показником економічності математичного забезпечення є його пристосованість до паралельного процесу проєктування. Використана пам'ять є другим після витрат машинного часу показником економічності математичного забезпечення. Витрати пам'яті визначаються довжиною програми і об'ємом масивів даних, що використовуються. Не дивлячись на значне збільшення оперативної пам'яті в сучасних ЕОМ, вимоги до зниження витрат пам'яті залишаються актуальними. Це пов'язано з тим, що в мультипрограмному режимі функціонування ЕОМ завдання із запитом більшого об'єму пам'яті отримує нижчий пріоритет, і в результаті час її перебування в системі збільшується і продуктивність процесу проектування знижується. Етапи вирішення задач на ЕОМ. Постановка, математичне формулювання завдання, розробка математичної моделі, вибір методу чисельного вирішення задачі, розробка алгоритму вирішення і структури даних, складання програми, реалізація алгоритму на вхідній мові, введення програми в пам'ять ЕОМ, відлагодження програми на контрольному приладі, підготовка і запис початкових даних, вирішення задачі на ЕОМ і аналіз і оформлення результатів. Перші чотири етапи в основному визначають не тільки ефективність програми, що розробляється, але і трудомісткість процесу її розробки. Перспективи розвитку математичного забезпечення. Підвищення ефективності математичного забезпечення САПР може бути досягнуто за рахунок Єдності фізичних і математичних принципів, що використовуються для розробки моделей, універсальності моделей, можливості опису різних класів пристроїв, блоковості, що забезпечує отримання моделей складних об'єктів компоновкою простих моделей і алгоритмів, адаптації моделей для умов проектування, що змінюються, можливості повної або часткової формалізації процесу побудови математичних моделей і пристроїв. Дякую за увагу.